Доброго дня! Вітаю всіх на нашому каналі Library Love. Ви знаєте, хто дивився попередній ролик, там ми представили книги, які надійшли до нас після акції Love Book. Хочу додатково подякувати наших учасників цієї акції. І там ми розповідали про Стеценка Володимира Анатолійовича, що він перший подарував книги в бібліотеку, присвячені Шевченку. Автор них Володимир МЕЛЬНИЧЕНКО. Сьогодні я хочу вам розказати про те, що книги Володимира МЕЛЬНИЧЕНКА у нас дуже багато. У нас дев'ятнадцять назв його книг. І ось одна з таких, одна така цікава серія з його літератури про Шевченка – це е, трилогія, називається «Мої духовні криниці» Володимира МЕЛЬНИЧЕНКА, надрукована у дві тисячі дев'ятнадцятому році, «Подробиці Шевченкового життя», надрукована в двадцять першому році, та «Осінені Шевченком». Це остання книга з цієї трилогії. Книга, до речі, надрукована у дві тисячі двадцять п'ятому році. Укладачем цієї книги є Стеценко Володимир Анатолійович. І минулому року я вам розповідала про те, що книжки не, книги не прості, складні. Тому ми запросили укладача книги про те, що він більш детальніше розказав про цю трилогію. Я думаю, що вам буде цікаво. Отож запрошую до розмови Стеценка Володимира Анатолійовича. Зустрічайте.
Доброго дня! Цього року побачила світ книга відомого українського вченого шевченкознавця Володимира МЕЛЬНИЧЕНКА «Осінені Шевченком», яку я хотів би сьогодні представити, оскільки я мав саме безпосереднє відношення до її виходу у світ. Найперше кілька слів про автора. Володимир Юхимович МЕЛЬНИЧЕНКО, знаний вчений, доктор історичних наук, академік, заслужений діяч науки України. Крім того, він є членом Національної спілки письменників України, почесним академіком Національної академії мистецтв України, а ще лауреатом найвищої національної нагороди в галузі літератури і мистецтва Національної премії України імені Тараса Шевченка. Відзначу також, що ще дві тисячі вісімнадцятого року Володимира МЕЛЬНИЧЕНКА було удостоєно звання лауреата Міжнародної літературно-мистецької премії імені Григорія Сковороди за серію, фундам, як сказано в цьому документі, за серію фундаментальних праць у галузі шевченкознавства та грушевськознавства. Нова праця академіка Володимира МЕЛЬНИЧЕНКА, яку я хотів би сьогодні представити, завершує фундаментальне трикнижжя Це першою була книга «Мої духовні криниці», яка побачила світ у славетному київському видавництві «Либідь» дві тисячі дев'ятнадцятого року. Другою стала фундаментальна праця «Подробиці Шевченкового життя». І тепер мова про третю книгу «Осінені Шевченком», яка присвячена, перепрошую, забув показати, яка присвячена великим українцям, осіненим Шевченковим словом за його життя і в його безсмертя. Книга складається з п'яти розділів, перший з яких своєю назвою транслює найважливішу Шевченкову настанову «Борітеся, поборете, вам Бог помагає». До речі, стаття, яка відкриває цю е, книгу, має назву «Тарас Шевченко. Довелось запить з московської чаші московського трупу». Ця книга, ця стаття побачила світ в всеукраїнському тижневику «Слово просвіти» якраз двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, тобто в день початку повномасштабної війни Росії проти України. Чільне місце у книзі посідає другий розділ «Тарас Шевченко. Творчі долі письменників і художників». Тут йдеться насамперед про сучасників поета, про Василя Штернберга, його друга, друга Тараса Григоровича Шевченка, Миколу Костомарова, Олександру Псьол і інших митців. Крім того, Володимир Мельниченко показує, що істинне безсмертя Тараса Шевченка постає з творів і суджень великих українців Івана Нечуя-Левицького, Мусія Кононенка, Фотія Красицького, Григорія Косинки, Олександра Олеся, Петра Носка, Василя Симоненка і багатьох інших видатних українців. Особливо духовне призначення має третій розділ цієї книги, який називається «Великі українці, мої сучасники». Оцей третій розділ автор присвячує друзям і приятелям, своїм друзям і приятелям. Йдеться про Бориса Олійника, Івана Драча, Леся Танюка, Дмитра Павличка, Богдана Козака, Юрія Барабаша, Петра Перебийніса, Павла Мовчана, Миколу Жулинського, Сергія Гальченка. Вдумайтесь, які, які імена. І хочу відзначити, що, хочу зауважити, що ці люди залишили навіть письмові свідчення щодо свого ставлення до творчості Володимира Мельниченка. От, скажімо, Іван Драч називав його великим подвижником української справи, а Петро Перебийніс назвав історика істинним лицарем українців.
Четвертий розділ «Масштаби і подробиці Шевченкового життя» передає широчінь шевченкознавчих зацікавлень автора. Ну, фактично, тут Володимир МЕЛЬНИЧЕНКО продовжує дослідження, які були відображені в його попередній фундаментальній праці «Подробиці Шевченкового життя». Хочу наголосити, що, виконуючи цю новаторську роботу, вчений ініціює масштабні перспективні шевченкознавчі проекти. Серед його особливо важливих ідей хочу наголосити на пропозицію, всебічно мотивовану пропозицію щодо створення принципово нової колективної академічної біографії Тараса Григоровича Шевченка. Річ у тім, що попередня академічна біографія вийшла в світ сорок років тому. Вчений вважає, що в історично нових умовах незалежної України потрібно створити ось таку нову колективну працю. До речі, з, саме з ініціативи академіка МЕЛЬНИЧЕНКА ця стратегічна тема двічі обговорювалася на двох міжнародних шевченківських читаннях, які відбулися в дві тисячі двадцять першому і в дві тисячі двадцять четвертому роках. Унікальним є завершальний п'ятий розділ цієї книги, який називається «Розмови з Тарасом Шевченком». Чому унікальний? Тому що він демонструє наукову креативність автора, який вперше започаткував цей новий жанр у шевченкознавстві. Тобто Тарас Шевченко відповідає на десятки запитань і звернень нашого сучасника своїми реальними текстами. Тобто кожне, кожне Шевченкове слово у цьому розділі, розділі є реальним, є справжнім. Всі ці тексти були дуже ретельно і фахово підібрані Володимиром Мельниченком із щоденника Тараса Шевченка, з його листів, з його поезії. На завершення хочу сказати, що свого часу академік Микола Жулинський зазначив, що, цитую, Володимир МЕЛЬНИЧЕНКО виконує титанічну працю на стратегічних магістралях сучасного шевченкознавства. Упевнений, що йому під силу продовжити цю відповідальну роботу і збагатити Шевченкіану новими фактами і новими висновками. А насамкінець зазначу, що книга, нова книга Володимира МЕЛЬНИЧЕНКА зараз вже є в багатьох київських бібліотеках, бібліотеці Вернадського, парламентській бібліотеці, Національній історичній бібліотеці. І вона є в нашій бібліотеці. В нашій бібліотеці. До речі, у другому номері Української літературної газети, який щойно вийшов, міститься рецензія на цю книгу, автором якої є видатний український шевченкознавець Сергій Анастасович Гальченко, заступник директора Інституту літератури імені Шевченка Національної академії наук. І ця рецензія носить таку промовисту назву «Автор осінений Шевченком». Дякую за увагу.